Сьогодні виповнюється тридцять вісім років з часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Тоді, у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, радіоактивним цезієм було забруднено три чверті території Європи. Вісім з половиною мільйонів жителів України та Білорусі в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року більше дев'яноста тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним. Детальніше про чорнобильську трагедію в матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС мали експериментально зупинити четвертий енергоблок. Хотіли вивчити можливості використання інерції турбогенератора у разі втрати електроживлення. Попри те, що технічні обставини не відповідали плану випробування, його не скасували. Експеримент почався двадцять шостого квітня о першій годині двадцять три хвилини. Ситуація вийшла з-під контролю. О першій двадцять п'ять з інтервалом у кілька секунд прогриміли два потужні вибухи.
Алло, это вэ пэ чэ два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да.
Пожежні прибували без жодних засобів захисту та спеціальних ізолюючих протигазів. Саме вони зупинили ще одну потенційну катастрофу – водневий вибух. Сумарна активність радіоізотопів, викинутих у повітря після аварії у Чорнобилі, була у тридцять-сорок разів більшою, ніж після ядерного вибуху у Хіросімі. Опромінення отримали майже вісім із половиною мільйонів людей. Перше офіційне повідомлення про аварію на Чорнобильській АЕС з'явилося лише через тридцять шість годин. О півдні двадцять сьомого квітня на Прип'ятському радіо оголосили про тимчасову евакуацію мешканців Прип'яті, найближчого до ЧАЕС міста із населенням близько п'ятдесяти тисяч. Додому вони більше не повернулись.
Надо прийняти незворотність. Зона відчуження, іноді кажуть, ну що там з відродженням? Нема, не буде ніякого відродження. Факт, ну, форми там радіоактивних випадінь, фізика радіоактивного розпаду виключає тут, скажімо так, знаходження людини там, ну, в найближчі часи з точки зору людського життя в такій перспективі. Тобто тут не буде лунати дитячий сміх, тут не будуть там працювати там школи, дитсадки там і таке інше.
За останні тридцять вісім років ця територія змінилася до невпізнаваності. За відсутності людини та її діяльності природа дуже швидко взяла своє. Будинки, ресторани, готель перетворились на закинуту пустку.
Перед початком повномасштабної війни ми побували у Чорнобильській зоні відчуження та на власні очі бачили, як звичайний непродуманий експеримент перетворив одне з найпрогресивніших міст Прип'ять на безлюдні кам'яні джунглі. Тоді керівництво Чорнобильського заповідника ділилося із нами грандіозними планами із розвитку зони відчуження.
Сподіваємось завести і відновити популяцію зубру вже, ну, як там, штучними зусиллями, дати їй початок. А це буде вільна популяція. Ну і таким чином це буде найбільший лісовий заповідник України, а мабуть і Європи.
Ми плануємо побудувати чи створити можливості для побудови так званого екокластера на території зони відчуження. Він буде плануватися в той зоні, яка умовно зветься десяткою. Наразі ми вже розробили свої пропозиції щодо створення на території цієї десятки зони так званого спеціального промислового використання.
двадцять четвертого лютого усі плани стали марними. Саме через Чорнобильську зону відчуження росіяни рушили на Київ. Окупанти захопили ЧАЕС у перший день широкомасштабного нападу. Понад три тижні атомна станція перебувала під російською окупацією. А це відомий на весь світ Рудий ліс. Місце настільки забруднене радіацією, що навіть просто ступати тут смертельно небезпечно. Окупанти ж вирішили організувати на цьому місці оборонні позиції, ігноруючи вказівники та попередження.
Якраз е, у Рудому лісі, де рашисти рили окопи, вони тут жили, вони дихали пилом, вони робили тут їжу, палили вогнища, відповідно, горіла трава, і вони також всіми цими продуктами горіння, вони їми дихали. Звичайно, це е, не то, що не залишиться просто так для їх здоров'я, це буде їх повільно, а деяких, мабуть, швидко вбивати.
Росіяни дуже хотіли утримати Чорнобиль. Певною мірою їм це удалось. Тепер його частинки залишаться із ними назавжди. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.